Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Відпрацювали ми три города. Запросили нас на один город, почали ходити на ньому. Прийшли сусіди і дозволили ще походити на двох городах. Результат доволі хороший. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали! Так, Сані є перший сигнал. І, каже, мідна монетка. Що, дивимося раз? А давай чистити ж. Чисти. І що це у нас?
Що це у нас? Деньга.
Поляк. А, деньга, да?
Да, деньга.
Ну хорош. І папа соліда знайшов тільки що.
Срібно.
Срібного.
тисяча вісімсот.
Тільки зайшли, буквально хвилинка пройшла.
Прикольно.
Де? Опа, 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 дивіться. І такий красунчик лежить. Срібна монетка.
Це другий сигнал.
Другий сигнал, каже. Тільки зайшли на город. Хорош, на. Вітаю.
Дякую.
Буквально минута пройшла, Саня перейшов на друге, на другий городик і дивіться, і знову монетка є. А що це таке, чуєш? Щось класне?
А, ні. Орел, деньга.
Знову деньга. Отак от. Друга монетка. Дві хвилини пройшло, як ми тільки зайшли. Кераміки просто тьма. Так, Саня знов з монеткою. Знов з монеткою. І що це в нас за монетка?
Полушка чи що? Гу...
Що?
Петровська чи що? Трьом. А ні, полушка.
Ще якась маленька, як одна копійка, таке царики.
Полушка, ВРПшка якась.
І в папи якась монетка. Ще в папи третя, в Сані третя, а в мене не, ще немає.
Полушка. Полушка.
А ну дай приближу.
Я думаю, буде класно в рельєфі.
Клас, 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 клас.
Наверно, баратос.
двадцять чотири, двадцять п'ять. І в мене монітосіна якась. І що це в нас таке?
Солід.
Не знаю. Щось маленьке.
Протос якийсь. Закисло.
Да, не буду чистити, но, но монетка.
Ну все, знаєш, що ми ожидаємо все? П'ятачка.
Шукаємо п'ятачка, да.
дев'яносто, дев'яносто два і бачу монітосіна. Дивіться, яка залипша якась. Напевно, також деньга, як в сані. Що за монетка, не знаю. Ну, царьок, і це хорошо. Забрав. Так, хороший сигнал. І що у нас тут? Ще каже. Опа, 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 я її побачив. А це не монетка у нас, це, це якась шайба. Я думав, монетка, ну ладно. Але якась шайба з вироботкою чи що це? Так от. Дивіться, зверху лежить.
А муратосик.
Думаєш, що це боратос?
Да.
Може бути, а може якась.
Не думаю, впевнений.
А може якась одна друга, одна четверта. Ну такі монетки трапляються, хорош. Місцина взагалі тут класна.
Глянь, так вискочило.
Ого, клас.
Глянь, тут щось сохрані такому вони.
А вони всі такі високопрофільні оці.
Та ні, взагалі на цьому городі класні сохрани.
Класний город. І жінка хороша, яка нас запросила. Ну, Павловська, Павловська монетка.
Ай, дай Боже здоров'я.
Клас. На.
Срібно треба.
Так, дивіться, третя. Третя в мене вже така маленька. І це, походу, теж боратосик. Йолки-палки, скільки їх тут таких. Ну так от. Третій боратосик, це ж приємно, все одно забрали. Каже, щось біле.
Я, я його шукаю зверху, а воно ондо.
Покажи людям, яка яма.
Та я воно, воно ондо в стінки, йо-моє.
Вигріб. А воно всі. О, дивіться.
А, все. О, до...
Обручалочка, диви.
Бочечка срібна.
Клас. Пацан, диви, яка класна.
Угу. Пойдет.
М?
Ё-моё, я ж шукаю в, в лупори її.
Про...
Легко?
Да, може бути алюміній.
А, алюмінієв.
Алюміній, да. Але проб нема, значить алюміній. Да, ось до погризена, бач.
Угу.
Ну нічого, бочечка. Хорош. сорок дев'ять і дивіться. Опа. І що у нас? А, це не монітосін, це гудзик. Я думав, монетка.
Донецький?
Ні, не донецький, це ця. Гудзик. Гудзик. Клас. Ну, хорош. Так, дивіться, це вже четвертий чи який на рахунку. Боратосік. Боратосік. Ну що, монетка, монетка.
Не знаю яка.
Ну, скривай.
Якась вона нерівнобедрена.
Ага, щось вообще. О, ні.
Щось лисе вообще какалік.
Да, низькопрофільно.
Деньга, наверно, да? Орел бачу. Да, це орел.
Або копійка.
Деньга, наверно.
Ні, то вона б не була так. Ну таке.
Але бачу, факт.
Какая? Машадалян.
двадцять п'ять копійок. І таке трапляється. Ходячка. Ну як ходячка? Списана ходячка. шістдесят шість. І що, знову буратос, да? Напевно, да. Да, буратос. Так от. Вже не знаю, яка кількість в мене їх, но трапляється. Засік полушку, каже, прикольно.
Ну, Катіна. Чи, чи шістдесят, тисяча сімсот шістдесят. Хто, Катя чи Ліза?
Дивіться, яка. Я не знаю.
З конем Катя, а, Ліза чи Катя.
Так, при... Така то монетка класна з конем.
Думав, Петровська.
І це Катька вроді. З конем вроді це Катька.
А, далі з неї цей.
Хорош. Так, загалом тут важко копати в прямому ефірі, так як дуже багато мусора. Але серед мусора можна знайти такий сигнал. Ідеально. Як викопую і... Бачите. І що це в нас таке? О, це копійка тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік. У, це хороша монетка. Олександрівська чи ні? Чи це Ніколай? Напевно, Ніколай, да, Ніколай перший. Ну, монетка, царьок. Хорош. Це вже другий город. Ми почали на тому городі за кукурузою. Прийшов сусід і ми попросилися сусіда. Сусід також дозволив походити. Ходимо на другому городі. Так що тут не менше, до речі, кераміки, чим на тому. Десь, десь я бачив, а де? Ось до, наприклад, дивіться, опа, кераміка така. Ну, ходимо, подивимося, що буде. Там ложка, там ложка, там банка, там далі кришечка була. А тут такий сигнал і випадає ось така монета. Ось така то монетка. І що це в нас? А, це одна копійка радянська. Я думав, якийсь царьок. двадцять четвертий рік, да? двадцять четвертий рік одна копійка, рання радянщина. Ну, хорош, хороша монетка. Радянські монети, напевно, знімати не буду, так як вони не дуже цікаві. Да. А от ось така то кераміка. Цікава.
Так, думав спочатку царьок. Не царьок, а білончик якийсь, а виявився царьок у нас, походу. Дві копійки чи одна копійка. Формат Миколи Последнього. Ну, монетка. Царська, хороша. Така штучка випала. Певно, щось від дверей, да? Ось така то штука. Дивіться, як випало. Радянський знак. Опа. Алюмінь, да? Третій розряд. Який це значок? Нічого. Для різноманіття забираємо. Випало мені ось тако. Я його перевернув, а там дирки. Це у нас гудзик. Я подумав, що вже цікаве. Але ні. Звичайний гудзик. Так, колеги, у нас вже третій город. Ще одна жінка пустила нас. І в мене був тут сигнал. Дивіться, що мені випало. Часики. Походу, часики. Часики. Вони, походу, були позолочені. А ви прикиньте, якщо золоті. Ха-ха. Я дуже сумніваюся в цьому. Напевно, позолота. Тут має писати аурум який. Але я зараз не подивлюся. Якщо позолота, то пише аурум. Там десять, п'ятнадцять, двадцять. А якщо золоті, то проба має бути. Олешка колись такі знаходив. Олешка, привіт. Ну, такі часики. Так, перепровірив я цю ямку і дивіться. Є продовження цих часиків. Є продовження. Є ремішок цей. Він також по золоті. Бачите? Це вже дуже-дуже хорошо. Знахідка, ну просто така. Напевно, сама краща за сьогодні. Так, папа і Саньок там вище ходять. А я ще поки покручусь тут. Так, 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 дивіться, що я ще знайшов. Ось я бачу самий кінчик. І тут є цифри якісь. Цифри, букви. А що це? Ціна сім рублей десять копеек. Ну, хорош, хорош.
Клас. О. Був у мене тут ось. Тут був у мене сигнальчик, сів його копаю. Дивлюся туди. Нічого не бачите, ні? Окрім рукавички. Дивіться. Візуально. Візуально кільце знайшов. Обручалка якась мідна. На жаль, мідна, але. Але. Саня каже, ото зір в мене. Отак от. Ну, що там в тебе?
Павловська журбинка.
Йолки-палки, це що, п'ять копійок?
Це ні.
А що це таке?
У нього п'ять копійок срібних вроде.
Ну, то, ну точно не, не дві копійки.
Та напевно дві, просто вони тонкі, бач.
То подиви, яка вона здоровенна.
Це журбинка. Так шкода. Шкода.
Рік. Ну таке здоровенна.
Задня сторона класна вообще, диви.
Здоровенна така.
Наперед вообще. Третій Павлік сьогодні.
Ну, хорош, в мене нема ні одного. Так, і дивіться, що в мене випало. Отака штучка. Що, дивимося разом, що там у нас? Так. Опа.
Павлік може бути.
Або деньга.
Буде га. Щось закисло.
Короче, якась монетка, якась царська. А що воно? Не знаю, чистити не буду. Ну, хорош. шістдесят чотири. Пригнувся і бачу ніби як сідло, а монетки ще не бачу. Але о, є монетка. І це в нас царьок, я думав срібло. Царьок, одна копійка, тисяча дев'ятсот третій рік, здається. Ну, така монетка. Дивіться. Опа, я бачу, щось випало. Що це, Миколана? Ні? Ні, це одна копійка двадцять четвертий, мабуть. Схоже на то. Але мідь. І було дуже хорошо. Отак от. Витягнув ось такого дзвіночка, але не встиг я його врятувати. Вже трактор якийсь погнув його. Але краще хоч так, чим, чим ніяк. Отака то знахідка, забрав. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи. Папи чотири соліда є, чотири срібних монетки. Е, потім якісь царі є, якась радянщина. Отака теж жменя монет. Не буду всіх називати, але така та кількість монет. Далі хабарничка Сані. Що в нього є? Так само боратоси, соліди. Царі, ось до Павловська велика така класна монетка.
Такі-то монетки. Кольцо. Шкода, що алюміній, але така монетка. Так, далі хабарничка моя. Ходячки, радянщина, соліди, царі. Саме цікавіше це ось такі-то часи з позолотою. Отак от. Такий то результат сьогоднішнього виходу.